Макс, привіт, слава Україні! Зі мною гравець команди Максимус. На жаль, ваша команда сьогодні поступилася команді Синдикат. Прокоментуй, будь ласка, цю поразку і скажи, що сьогодні саме вам не вистачало.
По-перше, купа дитячих помилок. В першу чергу це не збір. У нас, видно всім, що з'явились проблеми під кінець сезону, травми. Не збираємось нормально, не можемо зібрати той склад, який був, трошки морально підсіли, тому ми вже, в принципі, трохи змирилися з тим, що сезон друга частина провальна у нас, тому важко щось зараз і створювати, набирати очки. Не вистачає лідерів, не вистачає креативних людей, ми не тренуємося разом. Тому є команди, які грають один з одним, знають, куди пасувати, куди бігти. Ми обговорюємо, але без тренувань, нам важко. Звичайно, ми на фоні інших команд, які знають, хто куди біжить, хто куди віддає і так далі. Ми наче даємо настанови перед грою, але це не допомагає абсолютно. Тобто з командами такого рівня дуже важко грати, тим паче, як я розумію, Синдикат грає десь ще, тому видно, що люди розуміють один одного з півслова і важко чіплятися. Хоча, команда не є такою неймовірно сильною і не є неймовірно якоюсь непереможною, так? Не знаю. Поки що це те, що ми маємо, треба посилюватися, треба трохи передивитися ставлення деяких людей до гри. Ми не дораховуємося людей просто на рівному місці. Тобто мали бути одні люди, той зламався, той що ще. І важко, коли несерйозно люди відносяться до ігор. Свої пріоритети. Тому якось поки що так.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку, хто міг би стати?
У нас нікого ключових не було, в принципі. Воротар непогано зіграв. Було пару помилок, пенальті не забив, але, в принципі, десь пару м'ячів дістав. Тому кого виділяти? Лише воротаря. Багато чого не вийшло, багато намагалося індивідуально щось зробити. Тому в команді можна виділяти людей, але по номерам я їх не знаю. Таке. Ось. Тому маємо, що маємо поки що.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. І, по-перше, саме головне, бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у чемпіонаті Києва. Слава Україні!
Героям слава.